Привіт, друзі! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах. І сьогодні буде, знаєте, типа а-ля travel-блог. Я хочу розказати про своє місце, місто, в якому я живу. Це місто Бреда. І почнемо, напевно, з головної принади, з головної фішки нашого міста. Це локація, де живуть українці. Поки мій велосипед свій достану. Вчора, вчора купив, треба достати. Коротенький екскурс по в'язниці. Купол, колишня в'язниця, побудована в 1870-х роках. Камери-одиночки. Тут для жінок була в'язниця. Чим відрізняється? Що в 2000 році, коли був карнавал, це велике свято в Нідерландах, жінки в якійсь камері підкопали тунель і втікли з цієї в'язниці. Таке було. Зараз тут живуть українці, сюди приїжджає дуже багато туристів. Нідерланди, знаєте, особливо бабки, дідки, вони люблять подорожувати на велосипедах в різні рандомні міста, приїжджають, фоткаються. Дуже багато туристів приїжджає, просто фоткається біля цієї в'язниці. Тут живе близько 700 українців на сьогоднішній день. Умови так собі, але ми вдячні Нідерландам, що вони нас прийняли. І ще, знаєте, що цікаво, що це пам'ятка, дуже велика пам'ятка для Нідерландів. От саме ця в'язниця. В той час, коли її будували, проект був такий, що не було постійної охорони. Там вверху в куполі була спеціальна будка, і в'язні не знали, коли за ними спостерігають. Тобто, якби завжди були під наглядом. Камер в той час не було. А от тут ми бачимо будиночок, в якому жив кум, як кажуть, начальник тюрми. Дуже такі прикольні умови. Там ще будинки є для персонала в'язниці. І це щось нагадує із уривків «Побіг із Шоушенка». Можливо, пам'ятаєте цей фільм? Саме ця в'язниця, саме ця локація. Всередині скину відео, як там всередині все відбувається, як в камерах. В камерах зараз живуть українці по два чоловіка, але в'язниця була розрахована на одну персону. І кажуть, ну, це знаєте, як байка, що тут літає привид жінки, яку колись забили охоронці. Ну, це все байка, ми любимо вірити в байки, а ми підемо далі. Тут є ще одна цікава локація біля міста Бреда. Baarle-Nassau, дивися, трошечки неймовірних подій в Нідерландах, неймовірної території. Ми зараз знаходимося в Нідерландах. Брешу, ми знаходимося вже в Бельгії, тому що на цьому стовпчику Бачиш? Ось іди сюди, іди за мною. Komm zu mir. Ось о, тут прапор Бельгії, вже там бельгійські прапора. Через сусідню вулицю такі самі стовпчики, там вже нідерландські прапора. Отак вони, знаєте, це я вам хочу розказати про приклад адекватного сусідства. Ну, коли сусід твій не довбойоб, вибачте за таке дурне слово. Коли твій сусід нормальний чувак. До речі, по поводу Бельгії немає бельгійської мови. В Бельгії нідерландська, французька, фламандська і німецька мова. В Нідерландах тут нідерландська мова були, раніше були сутички, знаєте, ну коли ще людей на кострах палили. Зараз люди вже адекватні, живуть, кайфують. І це таке містечко, де старість його накрила, і ось бабки, дідки, знаєте, доживають кайфово свій вік, катаються на великах дорожче, ніж моя Шкода. А ми зараз підемо і глянемо, що ж тут такого цікавого. Сюди оці туристи пожилі просто пачками валять.
Знаєте, європейські мандрівники трошки не схожі на наших. Baarle-Nassau. Його головна особливість – кордон між Нідерландами та Бельгією. Проходить просто через будинки, магазини, ресторани. У деяких будівлях ви можете зайти в одній країні, а кухня буде вже в іншій країні. Місто складається понад з 20 бельгійських анклавів всередині Нідерландів і кількох нідерландських анклавів в Бельгії. Це виглядає дуже заплутано, але насправді стало туристичною акцією, туристичною принадою для цих пожилих потішних пенсіонерів. На вулицях є білі хрести з літерами Н, Л та Б, які показують, в якій країні ви зараз знаходитесь.
Приклад нормального, здорового, знаєте, сусідства. Дивися, зараз кафешка проходить кордон. Тут бельгійська сторона, тут нідерландська сторона. По поводу податків цікава історія, що в Бельгії дешевші податки на комуналку, трошки дешевша оренда квартири, в принципі, ціни одинакові. Ще кажуть, що в бельгійських кафешках дешевше пиво і смачніше пиво. А в нідерландських кафешках кажуть, що в них дешевше пиво і смачніше пиво. Ми пиво провіряти не будемо, на чайочку якогось попробуємо. Знаєте, і живуть ось, ну тут дуже багато пенсіонерів, випивають, тусуються, проважають своє життя, насолоджуються життям. Круто, дуже круто. Десь комусь треба повчитися оцього, знаєте, адекватного сусідства. Маленькі рубрика, на чому їздять нідерландські, і це нідерландські діди і баби. Га? Трошечки зараз, да, закусим. Дивися, який моцик. Дивися, дідушка приїхав на мотоциклі. А ось вообще Honda, ну Honda пушечка, просто пушечка. Дідушка з бабушкою просто взяли і приїхали, і катаються, відпочивають, живуть своє життя. І собі задай питання, а коли ти будеш жити життя, га? І де ти будеш жити життя? Я іноді, знаєте, задаю собі це питання, прокручую в голові, і дуже багато виникає запитань, на яких я не можу дати відповіді. Чому так? А вони живуть, на класних моциках їздять, катаються. І їздять, дивляться музеї, в яких я б ніколи в житті, напевно, не зайшов. Цікава історія в тому, що приклад того здорового патріотизму є економіка, І є от ті музеї, ті згадки історії, які були насправді. Тому що в кожному маленькому селі, в кожному маленькому місті ви зайдете і знайдете музей, де якийсь дядько родився і придумав якісь граблі придумав, і вони йому всі тут завдячують. Це круто, коли ти знаєш адекватно свою історію.
А перед нами місто Бреда, місто більш ніж 750 років, зелене, прекрасне, гарне, молодіжне. У 1252 році воно отримало міські права, вже згодом стало ареною драматичних подій. Бреда пережила іспанську окупацію 1567 рік. І, до речі, тут зіткнулися католична та протестантська віра, тому що нідерландці на той час були більш протестантами. Над містом височіє величезний грот, де поховані предки династії Оранських, і, кажуть, його підземеллях і досі живуть тіні минулого, випивають та співають. Та найбільша гордість міста Бреда – це жовтень 1944 року, коли її визвала польська дивізія від генерала Матчика. Саме завдяки полякам старе місто залишилось неушкодженим, і сьогодні ми можемо милуватися його красотою. Бреда – це місто історії, містики та вдячності.
Уже позаду мене йде ремонт, реставрація, от щось ремонтують, дах міняють, вікна міняють. Яка історія, що от всьому цьому архітектурному маленьке містечко, велике містечко, село, і йде одна така, знаєте, загальна картина такого прекрасного, такого десь декоративного. Ну, немає, я про те, що немає, як хтось захотів рекламу увалив, хтось захотів собі якісь, знаєте, там синє, червоне, красне, в того такий паркан. Якась така загальна архітектура, яка просто хочеться гуляти по цьому місту. Ти дивишся на кожний будинок як на окремий архітектурний проект, але взагалом це спільна картина міста. Я згадую Херсон, та я згадую свою Чаплинку, дай Боже їй здоров'ячка. Але було, знаєте, у нас трошки було такого, не хочу нікого образити, але ми так, ну, наклякали, намалякали, щось було намальовано, і тут намальовано, і в того таке, і всього сяка, але загального не було, загального не було. І ти йдеш, житло тут дуже дороге. Я не бачив, два рази я бачив десь в Зандамі занедбаний будинок, і десь біля Бельгії в селі я був, теж там такий здоровенний будинок стояв, видно, що там ніхто не живе. Я так не сильно подорожую, але ви бачите цю спільну картину. Воно все таке чуденьке, чепурненьке. Мені дуже подобається українською мовою слово чепурненьке. Подивіться позаду, які шикарні будиночки. Це за містом, це не в центрі, це далеко-далеко від центру вже.
Що Нідерланди дуже зелена країна, і розказують, що місто Бреда, воно таке просто зелене. Тут про кожне місто, напевно, можна розказати, що воно дуже зелене, воно дуже багряне. Подивіться, тут іде звичайна вулиця, ось звичайна вулиця, живуть люди. Це вже якийсь такий новострой, як кажуть, новопобудова. Будемо розмовляти правильно українською мовою. Тут такі ще старенькі хатки, а тут у тебе вже ліс. Ти тако вийшов, дзигара покурить, кофе взяв, пішов туди, трохи відпочив тілом і душою. Га? Хіба не прикольно? Тут можна ще поєднатися з природою, як раніше ми поєднувалися, лопуха якогось знайшов, понюхав, потрогав. Класно, класно, дуже, дуже класно. Але отут, щоб жити, квартиру знімати в Бреді на цьому закоулку квартиру буде коштувати десь 1200 євро. Оце в таких будиночках. Кімнату знімати, якщо ти знайдеш за 500 євро, ти вважаєш, що ти лотерею виграв. Ти виграв лотерею. Отакі ось ціни. І коли українці зіткнуться з тим, коли вийдуть на власний справедливий хліб, то вони скажуть, хай Бог милує ті Нідерланди, поїдемо до Польщі. А може і не скажуть, це я так думаю. Не люблю ресторани, просто ненавиджу. Сів, ззаді мене село нідерландське, люди йдуть з роботи, які ті десь баби книжки читали. Коровки пасуться. Неймовірно, просто неймовірно. Кайф. Дай Боже здоров'я, зараз поїдемо далі. Цікавий факт в тому, що де я їздив, от Бреда, Тільбург, Роттердам, Ейндховен, тут дуже багато мігрантів, тут дуже багато людей, які приїхали, гостей в цій країні. І, в принципі, тут нормально, не зазорно там спілкуватися англійською мовою. Коли я приїжджав на північ країни, то багато людей на тебе так, знаєте, трошечки, ну, то, що ти не знаєш нідерландської мови, вони все-таки більше патріотично налаштовані чи національно налаштовані, не знаю, як це правильно озвучити. Але тут, знаєте, більш відкрита. Поруч Роттердам, у Роттердамі дуже багато туристів, в Роттердамі дуже багато мігрантів. Нормально.
В сьогоднішньому блозі я хочу розказати, якщо ти їдеш в Нідерландах на велосипеді з телефоном, просто з телефоном, навіть по ньому не розмовляєш, то ти можеш вихватити штраф 80 євро. Ну, це така інформація про ті штрафи, про податки в Нідерландах. Тут дуже багато законів є, які, на нашу думку, трошечки типа ненормальними. Але ці всі закони, ці всі моменти, які відбуваються в цій країні, вони і роблять, знаєте, оцю казковою країною. Тут великі податки на житло, на квартири, на автомобілі. Але ці податки роблять свою справу, тому що ми бачимо місто, яке повністю вилизане, ми бачимо маленьке, не центральне місто, не одне із тих великих центральних міст. Маленьке місто, яке повністю вилизане, яке гарненьке. Ми були в закатулках, ми були в селах, які дуже багаті. Я скільки вам <laughs> кричу, що село повинне бути багатим, тому що село і будувало місто, колись така історія у нас була. Отака оця історія, знаєте, про ті всі податки, про ті всі прекрасне, що тут відбувається. Показав, розказав, ви підпишіться і трошки того лайка накидайте, мені буде дуже приємно. Вибачаю, що в таких окулярах, бо в них життя, кажете, трошки краще. Батькам передавайте привіт, цілую.